Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Досліджуємо властивості води». Дзвоник всім нам дав наказ: до роботи швидше в клас. Біля парти станьмо чемно, плине час хай не даремно. Будьте ви уважні всі, сядьте на місця свої. Погляньте, будь ласка, на малюночки, які бачите перед собою. Подивіться уважно, подумайте і скажіть, що об'єднує всі ці фото. Їх об'єднує вода. А де міститься вода у природі? У природі вода міститься в повітрі, у водоймах, в росі, в колодязях і навіть в рослинах. Де міститься вода в природі? Вода міститься в морях та океанах. Там вона солона. Ще вода міститься в річках. В річці вода прісна. Також воду ми можемо знайти в озерах. Там також вода прісна. Прісну воду можна очищати і пити. Вода міститься і у водоспадах. Там також вода прісна. Ще вода міститься у різних підземних джерелах. Також цю воду можна вживати, тому що вона прісна. Що ви знаєте про воду? Які властивості має вода? Щоб відповісти на ці питання, давайте спробуємо виконати деякі досліди. Дослід перший. Спробуйте чисту воду на смак. Що ви відчули? Понюхайте воду, чи відчули ви запах? Тобто, дітки, із проведеного досліду ми можемо дізнатися, що вода не має ні смаку, ні запаху, тому що коли ми п'ємо водичку, ми не відчуваємо смаку і також не чуємо ніякого запаху. Дослід другий. У склянку з водою опустіть ложечку. Чи видно ложечку скрізь склянку з водою? Який висновок ми можемо зробити? Через те, що ми бачимо ложку у склянці води, можна сказати, що вода прозора, тобто в неї немає забарвлення, вона не має ніякого кольору. Дослід третій. Перелийте воду зі склянки у прозорий глечик або пляшку.
Чи змінила вода форму? Що ми можемо сказати? Який висновок зробити? Вода не має своєї форми. Вона лише приймає форму тієї посудини, у яку її наливають. Якщо це буде склянка, вона прийме форму склянки. Якщо це буде глечик, вода прийме форму глечика. Якщо це буде чайник, кастрюля або навіть твої долоньки, вода прийме форму тієї посудини, в якій знаходиться. А насправді вона текуча і без форми. Зараз я пропоную вам розгорнути ваші зошити і знайти сторінки із темою «Досліджуємо властивості води». Пам'ятайте, що в кожного з вас це можуть бути зовсім різні номери сторінок, тому шукайте, будь ласка, тему за назвою. Якщо подане завдання, яке ми розглядаємо під час відеоуроку, є у вашому зошиті, виконуйте його письмово. Якщо даного завдання у вашому зошиті немає, тоді опрацьовуйте його усно разом із нами. Перше завдання. Розгадай, будь ласка, загадку. Тече, тече, не витече, біжить, біжить, не вибіжить. Що це таке? Вода, звичайно. Дітки, а які особливості ви знаєте про слово-відгадку, про воду? Ми вже сказали, вода не має запаху, не має смаку, не має кольору, вона не має форми, вода текуча і прозора. Завдання друге. Спробуйте провести дослід, якого кольору вода. Але для цього потрібно спочатку запитати дозволу батьків, чи можуть вони вам допомогти в цьому досліді. Для того, щоб провести цей дослід, вам необхідно підготувати 3 склянки з водою, йод, зеленку і сіль. Кожну зі скляночок крапніть у воду кілька крапель зеленки, йоду, а у третю склянку насипте, будь ласка, солі і розмішайте її. Подивіться, якого кольору стала водичка у кожній склянці. І ось той колір, який здобула водичка після додання йоду, зеленки і солі, будь ласка, намалюйте у своєму зошиті на малюночку склянки. Подивіться, коли ми з вами капнемо зеленку, то вода має забарвлення світло-зеленого кольору.
Коли у воду потрапляє йод, який насичено коричневий, то він стає такий трішечки нібито оранжево-коричневий, такий, іноді навіть жовтуватий. А коли ми насипемо солі у воду, вода перетворюється із чистого прозорого на сірий. Так? Вона стає сірувата, навіть десь молочна трішечки. Наступне завдання. Вам необхідно провести дослід, як зникає вода. Для цього потрібно підготувати скляночку з водою, губку, звичайну губку поролонову, якою мама миє посуд, блюдце або тарілочка, газету і пакет. На кожен предмет ви маєте налити водичку і зробити висновок, чи впитує цей предмет у себе воду, чи вода залишається зовні. Наприклад, губка. Налили водичку на губку, і який ми можемо зробити висновок? Що губка добре вбирає в себе воду. Далі покладіть блюдце або тарілочку, налийте на неї трішечки води. І який висновок ми можемо зробити? Тарілочка або блюдце в себе воду не вбирає, вода залишається на поверхні. Тепер візьміть газетку і спробуйте налити воду на газетку. Тоді обережно цю газетку підніміть і подивіться, чи впиталася вода. Погано вбирає газетка в себе воду, вона залишається, протікає через газетку і залишається на столі або на підлозі, в залежності від того, куди ви л'єте воду. І остання річ – це пакет. Чи впитує пакет у себе воду? Не впитує, не вбирає пакет, вода залишається на поверхні. Тобто, про що ми можемо сказати? Що найбільше воду в себе вбирає поролонова губка. Газета, тобто папір, погано вбирає воду, вода протікає і потім стікає і капає із паперу. А поліетиленовий пакет і посуд, блюдце або тарілочка взагалі воду не вбирають, а залишається вода на поверхні. Наступне завдання вам необхідно позначити у таблиці властивості води. Погляньте, будь ласка, які властивості ми розглядаємо. Смак, запах, колір, прозорість, текучість і форма. І є дві відповіді – або так, або ні. Тобто, нам з вами необхідно прочитати кожну властивість і сказати, чи підходить ця властивість до води, чи не підходить. Смак. Має вода смак? Ні, звичайно, тому ми ставимо напроти слова «смак» галочку у колонці зі словом «ні».
Запах. Чи має вода запах? Також ні. Відмітьте, будь ласка, це. Чи має вода колір? Звичайно, не має. Також ставимо ні. Чи прозора вода? Чи має вона прозорість? Так, вода прозора. Тепер ми маємо поставити галочку напроти слова прозорість у колонці так. Чи текучість є у воді? Чи має вона текучість? Звичайно, так, ми ставимо напроти слова текучість у колонці так. Чи має вода свою власну форму? Ні, вода приймає форму тієї посудини, в яку потрапляє. Вода не має смаку, не має запаху, не має кольору та форми, але вона є прозорою і текучою. П'яте завдання. Нам з вами необхідно провести невеличке спостереження. Поспостерігати, скільки склянок води п'єте ви і члени вашої родини щодня. Тобто за цілий день потрібно поспостерігати за тим, скільки водички випиває ваша родина. І навпроти кожного члена вашої родини записати кількість склянок. Ну ось, наприклад, один хлопчик спостерігав і визначив, що він за день випиває 6 склянок води. Його мама п'є 7 склянок води і тато п'є 7 склянок води. Ви, дітки, напишете сюди або попросите допомоги своїх батьків, або старших, хто поряд з вами, написати імена всіх ваших членів родини і поспостерігаєте та напишете, скільки водички вони випивають за добу, за цілий день. Дізнайтеся, скільки води необхідно на добу пити здоровій людині. Взагалі-то, дітки, здорова людина має за добу випивати 1,5-2 літри чистої води. Тільки води. Не соку, не молока, не чаю, не кави, а тільки чистої води від 1,5 літра до 2 літрів. Який висновок ми можемо зробити наприкінці нашого уроку, дітки? Вода прозора, без смаку і запаху. Вона займає форму посудини, у яку її наливають. Воду містять у собі всі організми – комахи, риби, птахи, звірі, рослини. І так само людина також має в собі воду. Бережіть і охороняйте водойми, тому що прісної води на нашій планеті з кожним днем стає все менше і менше. А вода потрібна не тільки для людей, але і для інших живих організмів.
Виконайте інтерактивне завдання за посиланням, яке знайдете у своєму електронному щоденнику. А також, дітки, я хочу, щоб ви обрали колір цеглинки, який відповідає настрою вашому наприкінці уроку «Я досліджую світ». Зелена цеглинка – все було легко. Червона цеглинка – я дуже втомився. Жовта цеглинка – було цікаво. Помаранчева цеглинка – у мене все вийшло. Синя цеглинка – було складно. А я прощаюся з вами, діти, до нових зустрічей і дякую вам за вашу роботу.